Ось формую таким чином сосну. В планах зонтик зробити, бачите, тут є багато таких подушечок. Кожна виділена. Не знаю, чи вийде, чи можливо і таким чином буде рости в два яруса. Ваша думка, як продовжувати? Ось так воно виглядає. А ну напишіть в коментарях, будь ласка. Чи просто ці подушечки забрати нижні і зробити чупа-чупса, чи зверху починати зонт. Напишіть в коменті, будь ласка, як на вашу думку краще і гарніше.